На позачерговій сесії Житомирської міськради депутати одноголосно підтримали план перемоги президента Володимира Зеленського.
За 26 рішення прийнято.
Місцева влада направить звернення до міст побратимів Житомира, аби і їхні уряди підтримали план перемоги та допомогли Україні наблизити справедливе завершення війни. Окрім того, на сесії депутати фракції «Європейська солідарність» ініціювали звернення до Володимира Зеленського та до Верховної Ради щодо розширення пунктів плану.
Ці всі пункти, які ми там розписали, вони стосуються внутрішніх реформ, які надзвичайно важливі для нашої безпеки і нашої сили, нашої міці. Тому що просто просити, просто просити, тоді це відчуття такого: ти жебрак, ти тільки просиш, а що ти робиш?
Людмила Зубко каже, пункти, які вони пропонують додати до плану перемоги, стосуються економіки, розробки нового озброєння та тотальної підтримки військових.
І коли ми говоримо про пріоритетність економіки, і коли всей світ бачить, як ми намагаємося вижити, як ми знищуємо корупцію, які пріоритети ми виставляємо, тоді нас підтримує всей світ.
Депутати Житомирської міськради підтримали ініціативу фракції «Європейська солідарність», тож незабаром підготують відповідні звернення до Президента та Верховної Ради України.
Щоб вони зрозуміли, що ці пріоритети надзвичайно важливі, що на місцях ці питання турбують людей. Тому що саме на місцях ми тут підтримуємо свій бізнес, бо вони наповнюють наш бюджет. І ми хочемо, щоб ось тут всі зрозуміли, були включені, але і була підтримка від влади.